Безпосередній вплив, тобто це ділянки, де там затоплено або де зійшла вода, вона становить близько п'яти тисяч квадратних кілометрів. Тобто ми маємо розуміти, що це для наших телеглядачів це як четверть Хмельницької області. У нас там Хмельницька область це близько двадцяти тисяч квадратних кілометрів, а це п'ять тисяч. Що стосується, велика частина цієї території, це одна тисяча квадратних кілометрів, вона була раніше під водою, тобто під каскадом, який безпосередньо Дністровським каскадом води, mm-hmm. так званим Каховським водосховищем і вище, який знаходиться каскад цей. Це близько однієї тисячі, тобто і там зараз води немає. Тобто внаслідок того, що був прорив цієї дамби, вона була взірвана, вода зійшла, і це насправді теж дуже негативний наслідок. Те, що ми зараз бачимо, ми, звичайно, в першу чергу звертаємо увагу на підтоплення, тобто, да, ну, тому що це таке найбільш очевидне, зараз затопило, зараз там рівень де на п'ять метрів, де на шість метрів піднявся. Але, але ми маємо розуміти, що це тільки перший наслідок. Тобто він, безперечно, він є дуже жахливим і дуже поганим, але він веде за собою ряд інших наслідків, з якими ми вже стикаємось і будемо стикатися ще в е, і короткостроковій, і довгостроковій перспективі.